Вітаю любителі шахів, граю проти ХСДПП. ХСДПП. Рейтинг 1782. Індія. Подивись, що він вичворяє. Ну, добре. Індія, да? Давай на Е5. Так, ну щось таке ми граємо з ним. Щось таке. Фігня якась. Переведемо слона. І вперед. Підготовлюємо наступ на білого монарха. Підготовлюємо штурм. Так. Добре, відійду. Там, можливо, якщо б я пішов би десь тут привез би пішак, тому що брати не можна. Король зависає. Ну, нехай. Профілактичний хід мені тут не завадить. Так, вперед. Б'ю саме пішаком. G4. Ну, якийсь дуже різкий хід, як на мене, він робить. H4 взяли так, наприклад. Тепер хочу на H3 і мат на G2. Ну, або тура G1. Кінь відійде, тут з'їм.
Як він це буде? А, ну в нього є якийсь хід, да. Так. Добре, взяв на H3, він тут б'є. Ми так. Ми F3. Висить мат. Да, тільки він може ще тут вдарити. І тут двічі б'є на F4. Ай, не подивись на нього. Тоді так. Мат на G2. Простіше простого, як кажуть. Так, як він G2 буде тримати? Хтось мені може пояснити? Я не бачу. А вон як. Погано. Зорі падали. Так, ну якось доберемося до нього тут і шашок. Виглядає непогано. Слоник F3. F3. Слоник F3. Основна проблема білих — це, звісно, король, який отримує лабузиків. Хто знає, що таке лабузиків, плюс в чат. Не бачу я з нього ходу. Я, якщо чесно, то й не шукав. Лінь рахувати якісь, шукати за нього ходи. Хай сам працює Джокер. Відіт би знайшов.
Цей індус не знаходить. Білі поля тримаємо. Білі поля тримаємо. Захисника поля G2 прибираємо слоном. Таке відчуття, що він взагалі не хоче ходити. Що тоді робити? Що мені вам розказувати? Анекдот? Да. Не хоче грати індус. Треба підготувати якісь гуморески на всякий випадок, на таких ось чуваків. Так, добре, подивимося аналіз. 67, а не 82, був блискучий хід. Ферзь 4. Ну, жертва коня там напрошувалася, якщо чесно. Дебют. Індійська партія, до речі. Вирішив закрити, тому що зазвичай, коли так пішачок у чорних на Е4, D5 або коли в білих там французький захист, Е5, D4, то можна вести атаки на короля, якщо він в коротку рокировочку йде. Ну, зазвичай такі ходи, звісно, ні до чого хорошого не приводять. Просто вивести слона, його розміняти. Ну да, звісно, тут розбили трохи структурку. В цьому якийсь сенс є, але якщо б я, наприклад, був би якимось позиційним гравцем, то я вже зараз бачу, що слон А6, наприклад, зіграти, ось ця діагональ просто безнадійна для білих. Як вони будуть її тримати, ніхто не знає. Але я гравець більше любить атакувати просто прямолінійно. Тому я це і роблю. Хоп, хоп. Да, і блискучий хід. Ну, ясно, тут безнадійна позиція. Ну, якщо і не брати коня, я не знаю, що тут король H1 комп'ютер радить. Так, варіант. А, кінь D5. Кінь D5 цікаво, да. Жертва коня вже тут, тому що на всякий випадок. Король H1 все рівно. Ну, окей. Наприклад, да. F3, я думав, ну, F3 окей. Він сюди, якщо піде, то що? Кінь G3 з слоном не можна, тому що мат. Пішаком. Тура F2. І слон б'є, ну тут ясно, можна не дивитись. Все розсипається, ну і тут все, в принципі, розсипається. Да, мат в 10 ходів. <laughs> Да.